Друзі, привіт! Це в нас виходить нове відео, і воно таке буде лайтове, але не менш корисне. Сьогодні ми з вами поговоримо про правильний теплий монтаж відкосів. Такий, щоб захищав від зовнішніх факторів, це дощу, снігу і тому подібне, і тримав тепло. Отож, гарно, зручно присідаємо, заварюємо собі чайок, насолоджуємось відео, не забуваємо про підписування на канал, авансом ставимо вподобайки. Так що приємного перегляду вам. Використовую 3-сантиметровий екструзійний пінопласт, бо, як на мене, це найкращий варіант для таких робіт. Він має дуже хорошу міцність, він паронепроникний і практично не втримує в собі воду. Бо тому що звичайний пінопласт такими властивостями не наділений. Тому рекомендував би екструдований пінопласт. Так, ну що ж, друзі, тепер вам розкажу. От то, що я зробив, це називається теплий монтаж відкосів. Екструдованим пінопластом ось такий короб. Також гарно пінкою, ну піноклеєм повністю все гарненько запінюємо, щоб повністю зробити і підвіконник обов'язково. Бачите, тут вже все вирівняв.
Підвіконник обов'язково, як з зовнішньої сторони, так і з внутрішньої. Бо тому що тільки тоді у вас буде повністю закритий теплий контур. Після того, як все це гарненько висохне, пінку можете собі зрізати. Тепер, щоб зробити дійсно герметичний цей вузол, вам потрібно оці всі шви, що йдуть від екструдера і вікна, знову перейтися герметиком. Отак от все повністю. Тут, знизу, обов'язково між вікном, ну, між цим пінопластом і цим також отут всі шви, все має перейтися герметиком. Тільки тоді у вас буде дійсно закритий контур, і через оцей вузол у вас холод не буде потрапляти всередину, а тепло не буде виходити. Але це тільки пів роботи, бо тому що друга частина роботи таке ж саме треба зробити з середини. Все точно так же само. І після таких маніпуляцій ви можете сміло забути про плісінь, холод і тому подібне на примиканні ваших вікон. Я вам потім покажу. Зараз йду робити двері, теж все так же само, і вікно там. Так що, робота не є, щоб аж дуже складна, але таке, знаєте, потребує певних невеличких маніпуляцій. От і все. Ось собі тут щілини позапінював. Та й все. Так що продовжуємо робити.
Да уж, погодка у нас, блін, льотна капець. Так. Ну що ж, ну а тепер буду оцей весь шов проходити герметиком. Маю ось такий лакрисил тип А, тобто він це герметик акриловий, монтажні, для монтажних швів. Тип А. Тобто є тип А і тип Б. Тип А це для зовнішніх робіт, а тип Б це для внутрішніх робіт. Майте на це увагу. Ось, так що зараз інструмент <laughs> палець і отак от акуратненько проходжуся оце все і одразу буду знімати. Та й все. Ну, погода у нас зараз така, але сюди дощ не попадає. Я вже оце, бо це теж також треба зробити, щоб тут повністю пінку закрити. Це вже буду, коли трошки сухіше буде. Тут без проблем, бо тому що сюди вода взагалі не попадає, буквально за годину-дві воно вже схопиться і все. Так що поїхали. Це білий, а яка нам різниця. Головне, що працював. І поїхали. Тому що і так от мені на цей відкос, скажімо так, все рівно, тому що він і так буде або малюватися, або ще зверху чимось буде оброблятися. Бо двері вже не будуть оброблятися, і тому на двері я поклеїв малярний скотч. Так, я вже вимастився. І все. І отаким чином пішли-поїхали. Ну, по відео це буде довго, тому включаю таймлапс.
Так, вхідні двері практично все зробив. Тільки ще залишився оцей от верхній, просто дощ паде, драбини не хочу витягувати і то доробляти. Все воно виглядає ось так. Бачите? Тобто всю ту пінку повністю захистив. Потім примикання пінопласту і дверей також повністю прогерметизовано. І так повністю по всьому периметру. Повністю. І така ж сама історія буде пізніше з середини. Ось тільки тоді ви будете мати дійсно теплий оцей от контур. Ні плісні тут у вас не буде, ні промерзання, ні видування, ні тепловтрат і тому подібне. От якщо ось так, коли все буде повністю, як кажуть, закрито. Тобто, рахуйте, тут все закрито, тут все закрито. Чому я так зробив, а, наприклад, не більше дав? Тому що буде в мене фасад, утеплення, і воно пізніше просто ляже на ось це. І все. І буде повністю закритий, з'єднаний разом з фасадом. Так що, ось так. Ось все замазано, тобто весь це дуже хороший герметик. Він щось відсоток розтягнений до 400, тобто не порветься, ні нічого, там якби, наприклад, ті двері щось рухали, нічого не потріскає, все буде герметично. Це перше. По-друге, він не боїться ультрафіолету взагалі. Тобто йому фіолетове сонце світить, не світить. По-третє, класно малюється. Тобто це от, як щось замалювати, буде взагалі без проблем. І тому я його вибрав. І він відносно бюджетний, даний лакрисіл. Так що маєте, якщо собі нова, там оця от баночка, кілограм 200, 200 гривень. Ну це взагалі. Ну хіба що його незручно наносити, але палець. <laughs> Так, народ, ще є в мене до вас декілька запитань. Скажімо так, проконсультуватися і почути від вас поради. Але перш ніж задати запитання, хочу поставити кінець з цим от колектором, бо читаю дуже багато коментарів, які, на мою думку, люди не до кінця розуміють, що я хотів собі зробити. Такі найпопулярніші коментарі — це треба було собі краще поставити бочку і все, і мав би теплу воду. Ну, то є та. Але от коли, наприклад, така як сьогодні була погода, що весь день, сьогодні вже, ну, зараз, наприклад, 9 година, а весь день і вчора з обіду падав дощ. От якби була ваша бочка, як гадаєте, я би мав теплу воду? Ні, ось. І розумієте, вся фішка в чому, що я хотів? Що я хотів то тепло, яке я нагрію через колектор, зберегти і мати впродовж там декілька днів. І тому єдиний варіант, який залишався, це, щоб було окремо, скажімо так, нагрівальна поверхня абсорбер, і окремо, щоб була бочка, щоб потім можна було ту бочку заховати і утеплити. Тут у мене бочка утеплена 5 см пінопласту з усіх сторін. І чому я зробив, наприклад, таку коробку? Якщо ви би чуть уважніше дивилися відео, то ви би там почули цю відповідь, тому що, щоб було легше потім утепляти, і щоб всі шланги, всі ті краніки, фітіни, щоб все було всередині і утеплено. І от, наприклад, дивіться, от зараз, завчора, так як там до обіду ще було таке, навіть сонця як не було, було сонце з хмарами, тобто сонця реально було дуже мало. Мені оця вся конструкція зуміла нагріти воду до 35 градусів. Не є як там кип'яток, так, розумію, але це тих 35 градусів, це є, скажімо так, навіть така непогана температура, в якій можна сміло помитися. Сьогодні, ну, відносно недавно, я міряв, і температура 31 градус. Тобто на 4 градуси за цілу добу температура тільки впала. Наприклад, буде завтра ще дощ, температура там буде, ну, допустимо, там 28 градусів. А коли я цю бочку нагрію там до 50 градусів, то, наприклад, до 40, щоб впала, мені треба декілька днів. І ось оце я хотів, тобто зберегти це тепло. Нагрів і потім зберіг. При тому, що в нас зараз на вулиці не є щоб аж тепло. В середньому десь плюс-мінус 20 градусів зараз. Ну, доволі якесь похолодання прийшло. Ось. Тобто, Я думаю, що зараз я дав відповідь на ці запитання. Так, розумію, там ще було запитання, чому, наприклад, не стекло зверху, тому що стекло, по-перше, таких розмірів, ну, було б дороге, і, по-друге, вага би була велика. А я особо не хотів якоїсь дуже великої ваги. Я думав, що полікарбонат нормальна річ, але гавніще, <laughs> якщо чесно. Тобто я це в майбутньому перероблю і дам оргскло. От і все там 2 мм, 3 мм оргскла, там буде під 2000 гривень, ну але штука працює, тому я буду це розвивати. Це просто таке, знаєте, хороша така енергоефективність і енергонезалежність. Тобто маю 200 з копійками літрів теплої води, на яку потрачено там буквально за весь день, ну, ватт 100 від сили. Все. Тобто ми з тим розібралися, я тут ще буду певні нюанси вводити. Дякую тим коментарям, які мені писали, скажімо так, нормальні речі, наприклад, що там додати розширювальний бак, додати редуктор тиску. Я це, скоріше все, буду все робити. Тому вам дякую, що мені, скажімо так, корисне щось порадили. Дуже вам дякую. Тепер є у мене до вас запитання стосовно такої штуки. Дивіться. Є в мене фасад, ну як фасад, будинок, так? І проаналізувавши, кажу, свій фінансовий стан, то цього року в мене не вийде зробити фасад. Ну, бо тому що це доволі дорого. І тому я краще ці гроші, щоб на фасад, їх краще потрачу на внутрішні роботи, бо це куди важливіше, ніж фасад. Але і хочу якось захистити той газоблок від зовнішніх факторів. Там дощ, там потім сніг, потім морози і тому подібне. Бо тому що цей блок, ну, буду відвертий з вами, він низької якості. Тобто такі якісь полусамопальні не рекомендую брати взагалі. Тобто ні в якому разі. Яка б там економія не була. Чи то може мені якась така партія попалася погана. Ну, але він дуже поганої якості. Тобто він, як то кажуть, посередині блок, якщо зараз десь вам так знайду, о, має отакі от тріщинки. Ну як це такі, як волосинки. І то, блін, місцями так є. Отут, бачите, таке от десь тут така мікротріщин, тут. Тобто там все ціле, тут все ціле, а тут, ну, тобто сам блок сам по собі почав, знаєте, як кажуть, як я зрозумів, давати усадку. Тобто він сам почав, чи то, знаєте, перебрав вологи, чи навпаки не добрав вологи. Ось, і, ну, то таке, менше з тим. Коли зніму якесь велике відео про той газоблок, <laughs> там печально все.
Хочу якось захистити цей газоблок, щоб до наступного року я не переживав, бо за цей блок я переживаю, що він зиму буде важко переносити, бо тому що він впитує як та губка ту воду. Знаєте, а на зараз такі зими, що, наприклад, сьогодні може бути плюсова температура дощ зимою, а завтра мороз і мінус 5. І, розумієте, верхні шари того блоку будуть вологі, мороз вдарить, їх всіх розтріскає, і тому я думав, як взяти клей і повністю все клеєм перетягнути. І все. Тобто, але клей теж впитує воду, тобто він і є проти, ну як то, проти вологи. Потім думав, якийсь взяти Церезіт ЦВ-90. Таку спеціальну суху суміш, яка гідроізолятор. Ну, але вона холяра дорога, і тут треба купа мішків. Ну, я так приблизно порахував. І в мене виникла ідея взяти фарбу на гумовій основі. Аля Тріора, або якийсь, як то, праймер, чи ні, Фабрекс, чи Фаблекс, чи Фабрекс, щось типу такого. Пише, що та фарба є паропроникна. Тобто блок зможе, як кажуть, видавати пару. Я не знаю, чи воно потрібно, але що ви скажете на це? Ага, і ще важливо, бо пізніше, коли я це помалюю, я пізніше маю приклеїти пінопласт. Тобто, чи воно нормально потім приклеїться. Може, хтось таке щось робив, або щось подібне робив, як би захистити блок. Бо я хочу його захистити, щоб я зиму нормально пережив і не переживав за то. Це було таке запитання. І запитання номер 2. Читав деякі коментарі, що людям трохи не подобається, що, скажімо так, мішаю будова і щось типу такого. Ну, типу того колектора і тому подібне. І тому думаю зробити рубрику окремо. Наприклад, буде будинок своїми руками, і буде друга рубрика, наприклад, корисні речі своїми руками. Як вам таке? Чи вам таке, не знаю, там, підійде, чи вам таке буде зручно? Напишіть свої думки в коментарях. Ну, той, хто додивився до кінця, я вам дуже дякую. Також, хто має бажання, може підтримати, як кажуть, донатом канал, щоб будова чим пошвидше розвивалася і було більше відео. Ну і не забувайте про свої вподобайки, про коментарі, ділитися з друзями, ну і тому все подібне. Наступний ролик вже роблю, вже, скажімо так, чуть-чуть масштабніший. І хочу вам показати один процес від А до Я.
Роблю кабінет зараз. Ну, ви там побачите, тобто, в якому, може, пам'ятаєте, в якому він стані. І в кінці відео нового кабінет буде повністю готовий. Хочу таким чином робити. Тобто, спочатку кабінет повністю зроблю, щоб навіть там могти переночувати. Ось, після кабінету приступлю до ванни, до коридору <laughs> і навіть попробую сім'єю тут залишитися там на вихідні, подивитися, що і як. Так що ось так. Все тоді. До нових відео.